Що було таке неочікуване? От, ну, знали, що в бізнесі буде ось, ну, так і так, але от це було для вас супер неочікувано.
Ну, супер неочікувано, в принципі, такого не було, але в основному це е, спілкування з людьми, відносини з людьми. Ти іноді розумієш, що та людина, від якої ти цього не очікував, може таке видати, що потім сильно змінюється взагалі ставлення до людей.
А як працюєте з командою? Як, е, як тримаєте команду? Як її працюєте з нею, мотивуєте, можливо?
Мотивую, намагаюся давати людям по максимуму заробляти. І в останній час намагаюся робити так, щоб заробляли саме ті люди, які були зі мною спочатку, або я бачу, що вони дійсно предані.
Горять вашою справою.
Так, так, це вони зі мною, і саме дуже гарно, особливо якщо вони виходять зі спорту, якщо це мої вихованці, виростають, вже одинадцять років все ж таки треную, тобто певна когорта людей виросла вже в дорослих людей, і вони вже починають тренувати по наших залах.
Угу. А що, можливо, на бізнес-шляху, що, можливо, було таким ем, ричагом, як- який послугував стрибку в бізнесі? Чи він плавно зростав? Чи щось сталося таке, там, можливо, якийсь зал відкритий в класному місці, чи якийсь все плавно?
Ні, плавно. Ні, стрибків не було, завжди все плавно і не можу сказати, що дуже легко. Завжди необхідно був час, щоб для розкачати певну локацію.
Угу.